На що звертати увагу при підборі кольору гаражних воріт? Ну, перш за все, це дах. Якщо у вас дах, наприклад, в антрацитовому кольорі чи коричневому, ворота в таких відтінках будуть дуже класно взаємодіяти і гармонійно виглядати з вашим будинком. Другий варіант — це вікна та двері. Це стандартна класика, тобто якщо у вас вікна чи двері в темному дубі, або золотому дубі, або в інших відтінках, в білому, наприклад, кольорі, ворота можна підібрати ідентично під ламінування або вікон та дверей, і вони будуть дуже гарно грати і гармонійно виглядати з ними. Ну і третій варіант — це підбирати ворота і колір, які вам подобаються, тому що кольорів та відтінків кольорів буває сотні, десятки видів. На гаражних воротах можна навіть надрукувати любу фотографію чи картинку, тому це все діло смаку. А для того, щоб підібрати той колір, який підійде саме вашому будинку, той, який вам сподобається, чи надрукувати фотографію, ту, яку ви хочете на гаражних воротах, ви можете залишити заявку на сайті в шапці профілю або написати приватні повідомлення.